Сьогодні у нас тема, про яку рідко хто хоче говорити, але яка насправді є дуже важливою. Якщо ти інвестуєш на роки вперед, будуєш капітал, купуєш ETF, акції або облігації, то варто знати не тільки, як ці активи зростають, а й що буде з ними, якщо одного дня з тобою щось станеться. Звучить це різко, ну, але всі ми живемо в реальному світі. Ну і інвестиції – це не просто наші гроші, це частина того, що ми залишаємо своїм близьким. Ну і сьогодні я хочу пояснити вам всі ці нюанси і що робити, коли щось станеться з інвестором. Перше, що треба зрозуміти. Твій інвестиційний портфель нікуди не зникає, якщо ти помираєш. Він не згорає, він не забирається брокером, не блокується назавжди. Акції, ETF чи просто любі інші активи – це, власне, твоя власність. А за законом власність переходить спадкоємцям. Питання лише в тому, як саме відбувається цей процес. Уяви собі, що ти інвестуєш через Interactive Brokers. Це найпростіший приклад, бо саме даний брокер є міжнародним і працює з спадкуванням досить таки просто. Якщо інвестор помирає, брокер не чіпає активи. Вони просто заморожують доступ до аккаунту, поки не отримують документи від сім'ї. Жодних примусових продажів, жодних актив пропав, хтось так собі може подумати. Все залишається на рахунку. Ну і власне тут виникає найважливіший момент. Якщо ніхто з твоїх близьких не знає, що ти інвестував, то ніхто і не звернеться до брокера. Тому хоча ж би одна людина, чи то чоловік, чи то дружина, можливо брат, можливо мама, має знати, що в тебе є інвестиційний рахунок, ну і бажано саме де. Навіть без паролів. Просто в мене є Interactive Brokers, якщо щось станеться зі мною, ну то, будь ласка, напишіть їм. Це потрібно, власне, прояснити. Тепер уявимо найпоширенішу ситуацію. Інвестор помер, залишається дружина або, наприклад, чоловік. Вони відкривають комп'ютер і бачать, що в портфелі були акції, ETF, може навіть великий рахунок, там велика сума грошей. Ну і логічно хочуть продовжити це контролювати. Ну, але теж є тут нюанс. Вони не можуть просто зайти в аккаунт, навіть якщо знають пароль. Після смерті власника це просто є незаконно. І Interactive Brokers не має права дозволити будь-які дії в аккаунті померлого. Це не тому, що брокер якийсь там строгий, це закон будь-якої країни. Правильний шлях зовсім інший. Дружина або чоловік просто пишуть у підтримку Interactive Brokers: мій чоловік або дружина був вашим клієнтом. Він помер, я спадкоємець. Підкажіть мені, будь ласка, що потрібно для переоформлення рахунку? Це все. Далі запускається стандартна юридична процедура. Брокер відповідає і просить документи, чи то свідоцтво про смерть, паспорт спадкоємця, документ, що підтверджує право на спадщину. У Європі це зазвичай документ від нотаріуса. У США це probate документ, якщо не було замовлено форму TOD. Це я, власне, дізнавався для інвесторів, які проживають в США. Ну і активи не заморожуються назавжди. Вони просто чекають, доки спадкоємці підтвердять своє право. Після перевірки Interactive Brokers робить найголовнішу річ. Вони не дають доступу до старого аккаунту, а відкривають новий рахунок на ім'я спадкоємця. І всі активи просто переносять. Тобто нічого не доведеться продавати автоматично, ніхто не втрачає акції, усе переходить саме новому власнику. І вже після цього дружина або чоловік можуть вирішувати, що робити з портфелем. Чи то продати, чи то тримати, чи взагалі перебудувати. Це вже їхня справа. Є теж важливий момент про податки. Бо у деяких країнах є податок на спадок, і про це потрібно пам'ятати. У США він особливо жорсткий саме для нерезидентів. Якщо людина, яка не є американцем, тримала активи в американському брокері більше ніж на 60 тисяч доларів, то спадкоємці можуть зіткнутися з estate tax. Ну і власне він складає аж цілих 40% від загалом суми, понад 60 тисяч доларів. У Європі це залежить саме від країни. Десь податку немає, десь він є просто невеликий. Десь залежить від ступеня родинних зв'язків. Усі активи, до речі, конвертуються в місцеву валюту. Про це потрібно теж пам'ятати, бо це є базою в оподаткуванні. У Європейському Союзі це логічно буде євро. В Україні в гривні, в США в долари. Ну і тут курс інколи теж грає величезну роль. Ну і ще одна річ, яку я хочу сказати досить таки чесно. Дружина чи чоловік не повинні знати, як працює фондовий ринок, щоб отримати спадок. Interactive Brokers чи будь-який інший брокер не вимагає цього. Вони просто хочуть офіційні документи. Їхня служба підтримки працює швидко і пояснює крок за кроком, що робити. Ну, швидко, це я маю на увазі навіть до 2 тижнів. Ну, але це, повірте мені, швидко. Ну, але з місцевими брокерами, власне, може бути ситуація інакша. Freedom 24, якісь польські чи литовські брокери, багато з них працюють тільки з резидентами. Якщо інвестор помирає, то інколи вони не можуть офіційно передати аккаунт спадкоємцям у інші країни. Ну і тоді вони просто закривають рахунок та продають усі активи. Це не є трагедією, але це зовсім інший процес. Тому міжнародні брокери, такі як Interactive Brokers, вони набагато простіші для спадкування, особливо якщо сім'я живе в різних країнах. Ну і ще один досить таки практичний момент. Що має зробити дружина або чоловік буквально наступного дня після трагедії? По-перше, це не входити в аккаунт, не натискати нічого, не продавати активи. Все, що потрібно, це просто написати в підтримку брокера і повідомити, що стався факт смерті. Після цього брокер дасть офіційні інструкції. Кроки дуже досить таки прості. Це подати документи, підтвердити спадкування, отримати новий аккаунт на себе, отримати активи, ну і вже далі вирішувати, що з ними робити. Ну і це реально працює набагато простіше, ніж здається.
Тому, якщо ти інвестуєш на роки, просто скажи одній якійсь близькій людині, де ти інвестуєш, у якого брокера. Це проста річ, але вона, повірте, зекономить дуже багато місяців нервів і тисячі доларів на нотаріуси і суди. Ну і власне після цього твій портфель справді стане тим, що ти хочеш залишити, а саме спадком, а не якоюсь там головною проблемою. Якщо ти подивився даний відеоролик, то прошу поставити лайк, підписатися на канал Сам собі Інвестор. І побачимося в наступних випусках. Па-па!